Що ви робите, як ви будете тут збирати врожай, щоб переконатися, що ми тут врожай дійсно зберемо. Сьогодні ми приїхали на дане поле. Тепер ми точно знаємо, що він справиться з будь-яким посівом по будь-якій поверхні. Ще раз вітаю наших всіх підписників і поціновувачів компанії Велес Агро. Сьогодні ми на полі, ви можете подивитися по нашій локації, по точках, що ми не компонуємо наше відео. Ми як почали сім місяців тому на цьому полі проводити посів нашим агрегатом ARTEMIDA, так сьогодні ми закінчуємо. Пройшло сім місяців з того моменту, як ви нам писали, що ви робите, як ви будете тут збирати врожай, щоб переконатися, що ми тут врожай дійсно зберемо. Сьогодні ми приїхали на дане поле. Сьогодні у нас двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми в Миколаївській області, Кривоозерському районі збираємо ячмінь, посіяний по решткам кукурузи. Ви всі пам'ятаєте, в яких умовах ми сіяли, скільки було пожнивних решток, які кучі були на полі цих пожнивних решток, як справлялася з цим сівалка. Далі ми вас інформували в тому питанні, як почуваються всходи, як почуваються самі посіви, як вони перенесли зиму, як вони війшли вже в стадію колосіння. І сьогодні фінальний етап нашого, нашого ролика, це, так сказати, вже збирання врожаю. Ви бачите, що є полоса вже зібраного врожаю, є полоса ще не зібраного врожаю, але в цілому ви бачите всі пожнивні рештки, які ви бачили до того, вони звалилися в міжряддя. О, дещо, дещо, деякі дорізає сам комбайн, ну це вже ви бачите, що з ним сталося, з цим, з цими пожнивними рештками. Наш, е, так сказати, тут два види посіву. Один посів – це посів міжряддя кукурузи двох рядків ячменю. Ось один рядок у нас був, ось інший рядок у нас був. Ось у нас два рядки ячменю, які є в цьому міжрядді. Далі частина поля, ми ходили по діагоналі рядків, щоб зрозуміти для себе, як буде реагувати агрегат на кореневища, які він буде підрізати, і як буде здійснено посів. Більш видніше це все було на початковій стадії розвитку. Ми бачили, що рядки розвивалися практично, і рослини розвивалися в рядках практично однаково, що посіяні в міжряді, що посіяні по рядку.
На зараз ми вийшли ось одноденно, ми збираємо, ви не бачите тут ні зеленого колоса, нічого, тобто весь ячмінь рівномірно дозрів. Тобто е, рівномірність і сходження, рівномірність і розвитку рослин були е, додані. Я не хочу сказати те, що це був якийсь е, показовий посів. Це був екстремальний посів для того, щоб е, наше підприємство зрозуміло, наскільки е, в даний агрегат закладено тих можливостей, з якими він може стикнутися в своїй роботі. В основному це агрегат, який буде працювати або по стерні там, зернових культур, або по більш оброблених культурах. Е, тепер ми точно знаємо, що він справиться з будь-яким посівом по будь-якій поверхні. А в цілому результатом ми задоволені. Семимісячний цей марафон ми пройшли, я рахую, що на відмінно. Але е, вкину вам ще одну інтригу, ARTEMIDA на цьому не закінчується. І в цій ж самій локації, е, на цих же самих полях, е, незабаром ви побачите е, ще одну, так сказати, реінкарнацію цього агрегата. Так що слідкуйте за нашим каналом, бо якщо не будете слідкувати, то ще цікавіших роликів ви не побачите. І, до речі, ще одне. Коли е, агрегат працював е, по схемі е, два рядки ячменю е, в міжряддя кукурузи, е, для цього агрегату е, не потрібно було навіть джі пі ес-навігації, тому що е, він заходив чітко в міжряддя кукурузи і займав шість метрів, грубо кажучи, і засівав е, даний участок поля. <laughs> Якраз е, в той час були перебої з джі пі ес-сигналом, ви самі знаєте, з яких причин. І тому тут можна було працювати навіть без джі пі ес і рівномірно засівати даний участок поля. Те, що ми розділяли, де ми ходили по діагоналі, де ми ходили вздовж рядків, але в цілому, промоніторивши всі дані поля, ми бачимо, що рівномірність, хороший урожай і те, що ми сіяли двадцять дев'ятого жовтня, вже всі сроки, так сказати, потрібні і непотрібні пройшли, то люди отримували на даному полі результат. Це якраз і є показник роботи агрегату ARTEMIDA.